Топ п'ять скандалів Кривого Рогу. Сьогодні ми підбиваємо підсумки року, що минає. Тож, як розкрадали на шкільних укриттях? Чи є у вас в закладі укриття?
У нас нема укриття в закладі.
Немає взагалі. Без води у сорокаградусну спеку скандал із водопостачанням в Апостоловому.
Три бювета у нас по місту. Ну, тут же ж біля них деруться, тому що води в кранах немає.
На ремонт пам'ятників, які вже ремонтували, у Кривому Розі витратили майже мільйони гривень. Ви підійшли, ви перехрестилися. Що, що це за ритуал такий у вас?
Да! Положено, за погибших положено. Хлопці лягли.
А ще історія про скандальний меморіал та відсутність опалення. Це проєкт про Кривий Ріг та криворіжців. І ми починаємо. Про це говорили всі. Мова про найгучніші скандали, які протягом дві тисячі двадцять четвертого року сталися у Кривому Розі. Ми зібрали найрезонансніші і розкрадання на дитячих укриттях мільйони гривень посідає найнижчу п'яту сходинку наших рейтингів. Тож у Кривому Розі правоохоронці викрили злочинну схему, де місцеві чиновники заробляли на ремонтах шкільних укриттів. Очільниця відділу освіти виконкому разом із групою товаришів-підрядників нагріли руки на не менше двадцяти навчальних закладів. Пригадуємо, як усе було. Відгуку на прохання не отримують, тож ламають двері. Так гучно правоохоронці заходять в гості до організаторів однієї з масштабних схем розкрадання коштів. Більше мільйона гривень на ремонті укриття в одній із спортивних шкіл Кривого Рогу намагалися заробити освітяни. Керівниця та бухгалтер відділу освіти однієї з райрад міста, директор школи та підрядники.
Задля заволодіння бюджетними коштами фігуранти внесли неправдиві відомості до офіційних документів щодо вартості будівельних матеріалів.
З бюджету на рахунки підрядних організацій безпідставно перераховано кругленьку суму. Усіх шістьох учасників схеми встановили. Їм інкримінують одразу дві статті Кримінального кодексу.
Повідомлення про підозру вчинено в особливо великих розмірах та вчинено організованою групою. І за частиною третьою статті двадцять сьомої, частини третьої статті двадцять восьмої, частини першої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України.
На час слідства усі відправилися за ґрати. Однак за півмільйона застави кожен із фігурантів може вийти із СІЗО.
Усім підозрюваним обрані запобіжні заходи, тримання під вартою із правом внесення понад чотирьохсот п'ятдесяти тисяч гривень застави кожному.
Якщо ж провину фігурантів згодом доведуть у суді, за ґратами вони можуть провести від семи до дванадцяти років. У відкритих джерелах ми знайшли ухвалу Дзержинського районного суду Кривого Рогу. І виявилося, що в масштабній схемі фігурує далеко не єдиний навчальний заклад. Гроші намагалися розікрасти аж на вісімнадцяти об'єктах будівництва.
Ось це є та сама дитячо-юнацька спортивна школа номер п'ять міста Кривого Рогу, одна з не менше двадцяти, яка потрапила у корупційний скандал, де місцеві чиновники та, до речі, викладачі нагріли руки на ремонті шкільного укриття. І дуже хотілося б побачити, в якому зараз воно стані і чи можна там перебувати під час повітряних тривог.
У нас немає укриття в закладі.
Немає взагалі, а де у вас під час ось зараз, здається, повітряна тривога? Де ви ховаєте дітей?
Ми йдемо в сорок п'яту школу рядом, гімназію і Палац культури Тернівський.
А як немає, він же має бути? Чи взагалі?
У нас немає, у нас немає взагалі навіть підвалу, в принципі.
Укриття немає, а гроші на його облаштування, як виявилося, виділяли. Однак місцеві про це й гадки не мають. Четверту сходинку займає скандал в Апостоловому через відсутність водопостачання. Канал, через який мали б постачати воду в оселі людей, був щільно пересипаний землею, а місцеві майже півтора року лишалися без води. Як виживали у сорокаградусну спеку, про це історія далі.
Ну як хорошо, ну ви ж бачите хорошо, ну як хорошо. Набираємо, тому що спасибо, що тут є.
Чотири відра і стільки ж шестилітрових пластикових пляшок у черзі біля бювету пані Олена. У вихідний прийшла зробити запаси води.
Кожного дня, скільки як дозволяє черга.
Після підриву Каховської ГЕС Апостолове вже рік без води. Добре, що наробили скважин, говорять мешканці, однак в руках багато не принесеш, тому доводиться серйозно економити.
Оце технічне, ну оце мені буде на день, на два. Оце сусіду взяла.
Чи сусіду возити? Він не ходить?
Він після операції.
Після операції це ви його виручаєте, да?
Туди. Ну, в туалет.
Відключення електрики сильно обмежують, скаржаться мешканці. Вода за розкладом по кілька годин на добу. Черги величезні і води не всім вистачає, бо канал, з якого подавали технічну, давно порожній.
Справа в тому, що до того місця, як пересипано, у нас не то, що нема води, у нас сухо в каналі. Так, вони щось не поділили, вони передають одне одному, людям розказують, що ми без дорогою душею, але е, щось там у них поламалось. Що поламалось, коли вони відремонтують? Колись.
Ось цей канал і був тим основним джерелом постачання води у крани мешканців міста Апостолове. Рік тому, після підриву Каховської греблі, він практично зник. Ще одне альтернативне джерело нещодавно тричі пересипали землею. І зараз місто опинилося геть без води. Пересипаний землею стратегічний канал апостолівці зафіксували на відео. Хто саме і навіщо зробив цю диверсію, у громаді й гадки не мають. Підозрюють, що води не вистачає на Кривий Ріг, тому й заблокували його. Але чиїх рук блокада? В Апостолів водоканалі кажуть, це не знають.
Не від нас воно залежить, це від військової адміністрації все залежить. І від обласної ради, коли наповниться канал Дніпро-Кривий Ріг. Тільки після того ми зможемо подавати воду на місто.
вісімсот тисяч гривень на поточний ремонт пам'ятників витратили у Кривому Розі. Причому гроші на деякі з них виділили вже вдруге. На це звернули увагу криворізькі журналісти. Нам також стало цікаво. Ми ж не місцеві, поїхали і подивилися, у якому стані ці пам'ятки і чи дійсно вони потребували ремонту саме під час війни. Третя сходинка нашого рейтингу. Далі. На шиї жовто-блакитний шалик, а у долоні потріпаний український стяг, закріплений нитками та звичайним дротом. Так тепер виглядає воїн на монументі «Перемога» у Кривому Розі, мабуть, після поточного ремонту, який грозилися зробити керманичі до кінця липня.
Я считаю, что это нормально.
Я вважаю, що це нормально, тому що свої герої, вони на це заслуговують. Це начебто наша пам'ять.
До речі, на цю пам'ятку місто виділило спочатку п'ятдесят, а потім ще майже дев'яносто вісім тисяч гривень. Що саме робили і чи робили ремонт взагалі, невідомо. Місцеві обережні у коментарях.
Зачем я буду лезть в те дела?
Навіщо я буду лізти в ті справи, які мене не стосуються? Я люблю своє місто, я тут народилася, я тут мешкаю.
Це перший пам'ятник у сучасному меморіалі на Дзержинці, який був встановлений восьмого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року.
Пам'ятник перемоги у сучасному парку героїв на проспекті Металургів – один із центральних у місті, присвячений воїнам Третього українського фронту. Із нього починається сам меморіальний комплекс, у який згодом додалися й інші пам'ятки, каже науковий співробітник краєзнавчого музею Марія Нікітенко. Бо у роки Другої світової більша кількість загиблих воїнів-криворіжців була саме з Третього українського. А зараз ми знаходимося на так званому сквері «Перемога». Тут знаходиться не менше шести об'єктів, на яких так само виділили гроші на ремонт. Суми коливаються від п'ятдесяти до більше ніж ста тридцяти тисяч гривень. В глибині алеї слави пам'ятник воїнам, загиблим під час АТО. На його поточний ремонт виділили майже сто тисяч гривень. Навпроти скульптура пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. На її ремонт вирішили виділити аж сто тридцять шість тисяч гривень. Та найбільше виділили на стелу з державною символікою – практично двісті тисяч гривень. Всі пам'ятки охайні, але сліди будь-яких робіт відсутні.
Сейчас таке время, что, я думаю, не, не стоит заниматься вот этими бордюры делать, асфальты ложить.
Не потрібен ремонт. Зараз не те время, зараз лучше все на З С У. Там і так красиво, да, все.
Уже тоже все красиво.
Все для перемоги.
Ну, это, по-моему, не секрет, для почему они так делают, непонятно.
Дякуємо вам велике. Скандал на Криворізькому кладовищі «Центральний» – друга позиція нашого рейтингу. У місті намагаються нагріти руки на будівництві меморіалу почесних поховань. Це територія, де ховають полеглих під час російсько-української війни. Місцева влада надумала звести там сучасний комплекс. Швиденько намалювали проєкт, обрали будматеріали та виконавців. І все на власний розсуд. Завищили вартість аж у чотири рази. І минулоріч навіть почали роботи. Причому родинам загиблих про це аж нічого не повідомили, аж доки ті не влаштували скандал.
Щось тут півтора метри.
Має бути як?
Має бути пів метри.
Із рулеткою поміж могил ходить Катерина Кулішова. Вдова героя заміряє відстані між похованнями та визначає їхню реальну ширину.
Ось тут в нас метр сорок п'ять.
Що це означає?
Це означає, що фірма Ritual Service Plus робили все похапцем. Вони робили якнайшвидше для того, щоб від них відстали. Вони відмивали гроші спочатку на похованнях хлопців, зараз хочуть відмивати гроші на встановленні е, споруд.
Усе тому, що військовий цвинтар владці хочуть перетворити на сучасний меморіал, говорить жінка. Хвилюється, що через це може втратити реальне місце захоронення чоловіка.
Вони хочуть підрівняти добре тоді, чому родини повинні приходити до пустого місця, а не до своєї рідної людини. Фактичний план сектору та те, що є насправді, воно не відповідає дійсності. Тому що фірма-забудовник, вони копали ями навіть без будь-якої розмітки.
До речі, про ці плани міської влади Катерина разом із іншими родинами загиблих військових дізналася лише на початку вересня, абсолютно випадково, коли потрапила на засідання робочої групи, де затверджували фінальний проєкт і, м'яко кажучи, була шокована.
Воно видно, коли земля просідає, воно видно, де сама могила.
Воно видно, але у нас дуже огромне зміщення.
А це і є ті самі збори, де влада міста, підрядники і скульптор нарешті разом із родинами загиблих уперше за рік обговорюють готовий проєкт меморіалу.
Нам не подобається колір токівського граніта. Виглядає кривавий хрест. Нагадує Червону площу Радянський Союз.
Один варіант пам'ятника, що того, що цього. Нам предоставили, ось що вже зробили глину, все будуть ставити. Який другий був варіант? Третій, були варіанти?
Гранітні конструкції, лавки, каплиця, ритуальний майданчик та ще багато чого. І все у червоному кольорі традиційного радянського стилю. Обурюються люди, а головна скульптура наче під копірку здерта з інших, вже існуючих до цього пам'ятників, каже вдова героя Марія Рекман.
І коли мені показали цей проект, цю статую, це не можна назвати скульптурою даного архітектора, це жертва. Я йду не до жертви. Я йду до янгола, я йду до воїна, до сильного, мужнього, сміливого.
Я йду до чоловіка, який поклав заради мене життя, а не людина, яка принизила себе, стала за спину когось і померла. Ні.
Тим часом, за інформацією з неофіційних джерел, підрядники поспішають отримати кошти з будівництва, бо закінчується бюджетний рік. Причому вартість матеріалів вказали за завищеною ціною, пише видання «Наші гроші», яке займається корупційними розслідуваннями. Будівництво меморіального комплексу спочатку оцінили у майже сто двадцять вісім мільйонів гривень. Потім його ціну знизили до вісімдесяти мільйонів, але у заниженій вартості виконавці заклали свій інтерес, підрахували розслідувачі. На одній гранітній плиті з Токівського кар'єру переплата складає майже тисячу дев'ятсот гривень. На плитці покостівського граніту більше ніж чотири з половиною тисячі гривень. А на полірованому бордюрі три тисячі чотириста гривень. Показово, що власники цих підприємств є ще й підрядниками будівництва меморіалу. Співпадіння? І перша сходинка нашого рейтингу – зірваний опалювальний сезон у Кривому Розі. Пара у під'їзді, пліснява на стінах, мокрі меблі та вікна. Так виглядає готовність міста до зими. До речі, про старт сезону і про те, що все готове, на початку листопада відзвітувала влада міста. Звісно, говорили, що сезон буде непростий, але ж не настільки. Тепловики також сказали, що свою роботу виконали. Проте, урешті-решт, зчинився скандал на всю країну, де у результаті підключилася столична влада, а рятувати місто кинулися бригади з одинадцяти регіонів України. Про все це далі.
Бо води більше у підвалі гарячої, ніж по трубах у квартирах.
У темному підвалі Андрій Москаленко, мешканець однієї з багатоповерхівок Кривого Рогу, розповідає, як гуляв з дитиною поблизу будинку і почув, що у підвалі щось шумить. Спустився і зовсім не здивувався.
Якщо піти по підвалу далі, там буде ще таких багато дірок. Труби ржаві, постійно рвуть, опалення немає, вдома холодно, ді... е, ладно дорослі, діти мерзнуть. Ну, це ненормально зовсім.
У гарного господаря такого б не було, каже чоловік, маючи на увазі якість роботи місцевого житлосервісу.
Літо пройшло, за шість місяців сюди ніхто не прийшов.
А це бульвар Вечірній, густо населений район Кривого Рогу. Мешканців через відсутність опалення увірвався терпець, тож вийшли на мітинг.
В будинку другому дванадцять-чотирнадцять під'їздів, тобто велика кількість людей, тринадцять під'їздів, да, всі без опалення.
Багатодітна мати Анастасія Водзинська на збори прийшла із дитиною. Говорить, не може переїхати у власну квартиру, бо температура в приміщенні лише плюс вісім.
Ось буквально прорвало, три дня ремонтували, знову прорвало в будинку. Ми залізли в підвал, там тихий ужас, я вибачаюсь, дуже гнилі труби.
Ці будинки обслуговують компанії «Житлосервіс» та «Теплоцентраль». Мешканці переконують, зворотній зв'язок із комунальниками відсутній.
Якщо форс-мажором вважається виключення опалення, відсутність опалення, то наразі у нас форс- форс-мажором включення опалення. По-перше, нема комунікації, нема контролю Тобто неможливо е, е, проконтролювати надання послуг.
Криворізька теплоцентраль не була готова до жорсткої води, яка в нас з'явилася в системі Саксагань, через річку Саксагань, і у них порвало труби. Але за весь цей опалювальний період, ну, вони не проводили ніяких робіт. Е, спирається Криворізька теплоцентраль на те, що в них не вистачає кадрів. Їм надала ЮНІСЕФ задвіжки, засувки, дали їм труби, але в них немає працівників.
Ще другого листопада влада Кривого Рогу відзвітувала, що місто повністю готове до опалювального сезону. Ми спустилися у підвал будинку на вулиці Івана Авраменка, дванадцять. І бачите, ось поміняли труби. І, до речі, дали опалення. От бачите, тепла вода. Ось так у Кривому Розі дають опалення.
Під'їзд не вспіває висихати. У нас в підвалах рве постійно, як не вода, так отоплення. У нас діти кожен місяць ходять на лікарняний.
Якої саме шкоди наробила така подача тепла, демонструє Любов Іванівна. Показує грибок на стінах, що розповсюдився по всьому будинку.
Ну це ж неможливо. Холодно, грибок, по квартирах всі шви. Не знаю, шви ніхто не робить ніколи. Вони просаджуються. Ви можете зайти в будь-яку квартиру і побачити, що у квартирах по е, углах, по швах оцих іде грибок.
А на сьогодні це все. Коротко намагалися розповісти про найгучніші скандали року, що минув. Бережіть себе з Новим роком і найскорішої перемоги нам і миру. До зустрічі наступної середи.